Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо вчитися грамотно говорити на чужих помилках. І в епіцентрі нашої уваги буде шоумен Антін Мухарський. Українською він говорить доволі впевнено, але іноді теж припускається типових помилок. А зараз послухайте і спробуйте помітити одну помилку.
Оці от пенітенціарні звички, вони дуже сильно в'їдливо передаються, особливо людям з невеликим рівнем інтелекту. На жаль, це так.
Передаються людям з невеликим рівнем інтелекту. Невеликий рівень – це типова помилка. Чому, спитаєте ви? Поміркуймо. Рівень – це умовна горизонтальна лінія чи площина, що служить межею висоти. Наприклад, рівень води в річці. Він може бути великим і малим, чи все ж таки високим і низьким. Звичайно ж, високим або низьким. Отож, рівень не збільшуємо, а підвищуємо. Тому Антін Мухарський мав би сказати «люди з невисоким рівнем інтелекту, а не з невеликим рівнем». Ось і все. Шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.